Це організація місячників з благоустрою та прибирання вулиць, фарбування та ремонт елементів дитячих майданчиків, створення та облаштування зон відпочинку.
Нам показували спочатку, як садити, а потім ми самі. Хлопці викопували і садили.
Ми садили дерева, бузок, уксусове дерево. Ми їх садили, щоб наше село було красиве і зелене.
Інспектори разом з головами вуличних будинкових комітетів працюють над видачею громадянам довідок про перейменування вулиць і провулків. П'ять вулиць у громаді названо на честь героїв російсько-української війни.
Це безпосередньо донати на потреби Збройних сил України, збір одягу та продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб.